Андрій Кокотюха народився в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в місті Ніжині, що на Чернігівщині. Письменник. Найвідоміші твори – роман «Червоний», повісті «Гімназист і чорна рука», «Гімназист і вогняний змій», «Таємниця козацького скарбу». Коротко про Андрія Кокотюху. Андрій Кокотюха – людина різнопланова. Ось як він розповідає про себе на своєму сайті. Народився в сім'ї зварювальника й медичної сестри. Перший художній твір написав у сім років. До дванадцяти років читав і писав лише казки. Мріяв стати бібліотекарем. Працював збиральником меблів, різноробом і муляром на будівництві. Закінчив факультет журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. Пробував писати в різних жанрах: роман жахів, кримінальна мелодрама, трилер, комедія, гостросюжетний роман, класичний детектив. Улюблені жанри – трилер і детектив. Саме детектив і пропонуємо вашій увазі. Буде цікаво. Юрко приходить до спаленого дому на Подолі та... Події відбуваються в наші дні в місті Києві. Восьмикласник Юрко потрапляє в такі перипетії, які вам і не снилися. Що ж на нього чекає? Хто такий або така чорна рука? Чому підліток несе гроші до спаленого будинку? На ці й інші запитання ви дістанете відповіді, прочитавши перші чотири розділи повісті Андрія Кокотюхи «Гімназист і чорна рука». Оборудка Голіцина вилазить боком. Оборудка – це сумнівна угода, афера, махінація. Іноді підлітки стають жертвами оборудок через брак досвіду, слабкі ще не сформовані моральні позиції. Хто й кого з героїв твору втягне в сумнівну угоду. Знайдіть в інтернеті та прочитайте п'ятий, дванадцятий розділи повісті. Виконайте завдання. Розв'язка детективу вже незабаром. Детектив – прозовий пригодницький твір, у якому розкривається певна таємниця, пов'язана зі злочином. Головні ознаки детективу як літературного жанру. Наявність таємниці, пов'язаної зі злочином. Головний герой – детектив. У детектива є друг або помічник. Зазвичай злочинець – одинак, діє самостійно. Докази читач дістає одночасно з головним героєм. Мотиви злочину – здебільшого гроші, влада, страх. Сюжет твору – шлях розслідування злочину.
Передбачуваність фіналу. Обов'язковим елементом детективного сюжету є таємниця, вона є основою інтриги. Що складніша таємниця, то заплутаніший сюжет і пильнішого розслідування вона вимагає. Інтрига – це потаємні, переважно непорядні дії, учинки, спрямовані на досягнення якої-небудь мети. До речі, слово «детектив» має два значення. Перше – агент таємної служби розшуку. Друге – жанр літератури або кіно.